Флорида славиться своїм жарким і вологим кліматом, що робить її ідеальним місцем для різноманітних дерев. Завдяки близькості до Мексиканської затоки і Атлантичного океану повітря тут насичене вологою, а високі температури створюють майже тропічні умови. Прибережні райони Флориди відрізняються засоленностью ґрунту, а південні регіони спекотніше і сухіше, ніж північні. Однак, де б ви не знаходилися в цьому штаті, тут знайдеться безліч дерев, які чудово адаптуються до місцевих умов. І хоча Флориду часто асоціюють з пальмами та апельсиновими деревами, насправді тут можна виростити набагато більше видів. Дерева для ландшафтів Флориди. Завдяки жаркому клімату у Флориді відмінно ростуть найрізноманітніші дерева. Вони можуть прикрасити вашу ділянку, дати тінь і навіть, в деяких випадках, плоди. Давайте розглянемо кращі варіанти і виберемо те, що підійде саме вам. Болотний кипарис. Болотний кипарис – дерево-довгожитель, здатне прожити до шістсот років. Він родом із Флориди, виростає вище тридцяти метрів і може досягати дев'яти метрів у ширину, тому переконайтеся, що у вас достатньо місця. Цей кипарис чудово почувається як у вологому, так і в сухому ґрунті, тому вам не доведеться турбуватися про полив. Це листопадне хвойне дерево. Щоосені воно скидає голки, а навесні вони відростають знову. Це робить його унікальним, адже більшість хвойних – вічнозелені. Ще одна цікава особливість – сезонна зміна забарвлення. Навесні і влітку його голки зелені, а восени стають помаранчевими і червоними, як листя у інших дерев. Бананове дерево. Бананові дерева чудово почуваються під жарким флоридським сонцем. Їх потрібно регулярно поливати і забезпечувати хороший дренаж, щоб коріння не загнивали. Хоча технічно це не дерева, а трави, їх розмір і популярність дозволяють включити їх до цього списку. Існують різні сорти бананових дерев, високі, що досягають дев'яти метрів, і карликові, що не перевищують півтора метрів. Вони також дають різні плоди, за розміром і смаком. Бананові дерева ростуть прямо вгору, з довгими листям, що ростуть з верхівки. Щовесни на них з'являються яскраві квітконоси, а до кінця літа з них формуються плоди. Чорна олива. Чорна олива найкраще росте в південній Флориді і є ендеміком Флоридакіс. Це вічнозелене дерево висотою до дванадцяти метрів. Його стовбур і гілки товсті і міцні, часто використовуються в суднобудуванні.
Воно добре переносить засолений ґрунт, а його коріння ростуть вниз, тому його можна садити поруч з іншими деревами і будівлями. Завдяки глибоким корінням воно стійке до сильних вітрів і ураганів. Не обманюйте себе назвою, плоди цього дерева неїстівні. Навесні і влітку на ньому з'являються жовто-зелені квіти, які потім перетворюються в чорні плоди, але їх не можна їсти. Баттонбуш. Баттонбуш – невелике листопадне дерево. Найкраще росте в добре дренованих місцях з частковим сонцем. Це дерево погано переносить засоленість, тому не підходить для прибережних районів. Ранньою весною на ньому з'являються насичено зелене листя, а через кілька тижнів починається цвітіння. Квіти виглядають як білі кульки з виступаючими маточками. До осені їх зазвичай заїдають тварини, але перед опаданням листя не змінюють колір. Як випливає з назви, баттонбуш можна вирощувати і як чагарник. Його можна обрізати, щоб він залишався низьким і густим, або дозволити йому рости вгору, утворюючи звивистий стовбур. Ця універсальність робить його відмінним вибором для різних садових композицій. Цитрусові. Цитрусові дерева найкраще ростуть у центральній та південній Флориді. До них відносяться мандарини, апельсини, грейпфрути, лимони і лайми, наприклад, кафрський. Кожне дерево має свою максимальну висоту, але в середньому вони досягають від чотирьох цілих п'яти десятих до дев'яти метрів. Вони чудово підходять для домашніх садів і навіть можуть використовуватися для компостування. Ці дерева мають темно-зелені глянцеві листя, які виглядають красиво навіть без квітів і плодів. Чудові білі квіти розпускаються взимку і навесні і виділяють чудовий аромат. Незабаром після їх в'янення з'являються плоди. Цитрусові потребують добре дренованого ґрунту та регулярного поливу. Вони люблять повне сонце. Новому дереву знадобиться близько п'яти років, щоб почати плодоносити. Крабове яблуко. Крабові яблуні ростуть у північній Флориді і люблять сонце. Дерево досягає сім цілих п'ять десятих метрів у висоту, а його гілки широко розкидаються. Зелене листя покриває гілки, поки весняні квіти не перетворять ваш двір на мальовниче видовище. Квіти крабової яблуні бувають білими, рожевими та червоними. Різні сорти дають плоди жовтого, оранжевого, червоного або зеленого кольору. Вони маленькі, але їстівні, як звичайні яблука. Правда, через кислого смаку їх краще використовувати в кулінарії, ніж є сирими. Крепмирт. Ці дерева добре ростуть у всіх кліматичних зонах Флориди. Крепмирти – невеликі листопадні дерева з гілками, покритими зеленим листям. Навесні вони цвітуть білими, рожевими, фіолетовими або червоними квітами.
Ці квіти м'які і хвилясті, що надає дереву особливий шарм. Після того, як влітку квіти опадають, листя змінюють колір на жовтий, оранжевий і червоний. З крепмертом ваш сад буде яскравим цілий рік. Це дерево виростає до дев'яти метрів, але його можна обрізати до трьох метрів. Також можна дозволити гілкам вільно рости, щоб воно виглядало більше як чагарник, ніж дерево. Можливість формувати його під свої потреби робить крепмерт обов'язковим елементом будь-якого флоридського саду. Кизил. Кизил віддає перевагу більш прохолодному клімату, тому частіше зустрічається в північній і центральній Флориді. Це дерева середнього розміру, що досягають максимум дев'яти метрів у висоту. Їх тонкі гілки широко розкидаються, створюючи навесні красивий квітучий силует. Квіти кизилу бувають білими, рожевими або червоними, залежно від сорту. Восени листя червоніють, а серед них з'являються червоні ягоди. Незважаючи на любов до прохолоди, кизил може рости на повному сонці. Однак краще садити його в місцях з хоча б частковою тінню. Переконайтеся, що ґрунт родючий і добре дренований, щоб коріння не загнивали. Інжир. Інжир виростає до сім цілих п'ять десятих метрів у висоту і стільки ж в ширину, тому йому потрібно багато місця. У нього великі лопатові листя. Інжир – це різновид фікуса, який може рости в будь-якому ґрунті Флориди. Навесні на дереві з'являються суцвіття, які перетворюються в плоди. У інжиру немає квітів в звичному розумінні, плоди розвиваються з перевернутого суцвіття. Деякі сорти дають два врожаї на рік, так що ви зможете насолоджуватися свіжими плодами. Гумболімбо. Гумболімбо дерево, родом з південної Флориди. Воно любить тепло, тому не варто садити його в районах, де бувають заморозки. Воно добре переносить засоленість, що робить його ідеальним для південних прибережних регіонів. Його вузлуваті гілки досягають п'ятнадцяти метрів у висоту, створюючи густу тінь. Зелене листя покриває гілки, поки навесні не розпускаються білі квіти. Їх солодкий аромат приваблює метеликів, так що ваш сад наповниться життям. У цього дерева унікальний зовнішній вигляд. Його кора лущиться і має мідний відтінок замість звичайного коричневого. Якщо вам потрібне дерево, яке дає тінь і має міцні гілки для сходження, гумболімбо – чудовий вибір. Граб.
Граб – листяне дерево, яке добре росте в північній та центральній Флориді. Воно любить сонце, і чим більше світла, тим густіше листя. Навесні на ньому з'являються яскраво-жовті або помаранчеві квіти. Це дерево виростає до дев'яти метрів, тому відмінно підходить для створення тіні. Воно може рости у вологому ґрунті, так що дренаж не так важливий, як для інших дерев. Граб досить компактний, щоб його можна було посадити біля внутрішнього дворика, не боячись пошкодити коріння. Гортензія. Гортензії – це чагарники, які можуть виростати до сім цілих п'ять десятих метрів і ставати схожими на дерева, якщо їх не обрізати. В іншому випадку їх можна тримати низькими, як кущ. Якщо не підрізати, гортензія може розростися майже на сім цілих п'ять десятих метрів в ширину. Цей листяний чагарник має темно-зелене листя, яке жовтіє восени перед опаданням. Влітку на ньому з'являються грона дрібних квітів, які спочатку білі, а потім змінюють колір. Вони бувають синіми, зеленими, рожевими, помаранчевими, жовтими і фіолетовими. Гортензії люблять як повне сонце, так і півтінь, головне – регулярний полив. Їх можна навіть вирощувати в контейнерах, що зручно, якщо ви хочете перемістити їх по території. Джекфрут. Джекфрут – вічнозелене дерево, яке росте у всіх районах Флориди, де немає заморозків. Воно досягає дванадцяти метрів у висоту, тому відмінно підходить для створення тіні. У нього великі глянцеві листя, що утворюють щільний навіс. Плоди цього дерева – приємний бонус. Їх смак м'який і солодкий, а насіння можна варити або смажити. Плоди дозрівають до початку осені. Джекфрут любить повне сонце і стійкий до вітру та негоди. Це робить його ідеальним для посадки на порожніх ділянках. Південний дуб. Південні дуби ростуть по всій Флориді і люблять сонце. Вони переносять засоленість ґрунту, тому підходять для прибережних районів. Дерево може досягати двадцяти чотирьох метрів у висоту, а його стовбур дуже широкий, тому переконайтеся, що у нього достатньо місця. Хоча гілки південного дуба розлогі, вони можуть не давати достатньої тіні. На них часто росте іспанський мох, через що листя не така густа. Зате по його гілках можна лазити, а сама деревина міцна і стійка до вітру і негоди. Лоблолібей. Лоблолібей дерево, родом з Флориди. Хоча вічно зелене, його довгі листя змінюють колір восени, прикрашаючи ваш сад влітку на гілках з'являються красиві білі квіти. Ці дерева ростуть у північній та центральній Флориді, оскільки вони не люблять засолений ґрунт. Вони також потребують регулярного поливу і можуть загинути в посуху. Ломбардська тополя.
Ці швидко зростаючі дерева можуть бути як центром уваги в саду, так і живоплотом. Вони досягають двадцяти одного метра у висоту і чотири цілих п'ять десятих метрів в ширину, так що їх можна посадити в ряд для створення природного паркану. Оскільки гілки починаються низько і ростуть паралельно стовбуру, вони не дають багато тіні. Ломбардські тополі – листопадні дерева, їх листя жовтіє восени. Навесні на них з'являються червоні сережки. Локва. Локва росте по всій Флориді. Це невеликі дерева, що досягають максимум шістьох метрів у висоту, але розлогі – до сім цілих п'ять десятих метрів в ширину. Незважаючи на розмір, вони дають хорошу тінь завдяки великим листям. Листя локви досягають тридцяти сантиметрів в довжину. Восени серед них розпускаються білі квіти, а навесні на їх місці з'являються невеликі плоди, які можна їсти сирими. Ці дерева вічнозелені і люблять сонце. Їх потрібно висаджувати в добре дренований ґрунт і регулярно поливати. Вони переносять засоленість, але не дуже добре, так що вибирайте місце з розумом. Магнолія. I M G S R C, H T T P S W W W крапка E P K A D N I H, com W P Content Uploads дві тисячі двадцять три нуль дев'ять Sausan Mainola три Правадихшедетуаят, J P G.